Ситуація, коли продавець квартири вимагає оформлення у свого нотаріуса. Погоджуватись чи ні? Історично так склалося, що нотаріуса обирає саме покупець квартири, тому в даному випадку треба бути максимально обережними і звернути увагу на декілька наступних факторів. Хоча загалом нічого страшного в цій ситуації насправді немає. Ви не знаєте, чому саме пішов продавець проти цих правил, не знаєте, який у нього був негативний досвід і так далі. В першу чергу треба зустрічно запросити у власника квартири всі необхідні документи до попередньої угоди, ну тобто до завдатку, і ретельно перевірити їх разом з юристом. Особливу увагу треба звернути на історію набуття попередніми власниками, бо це одна із найрозповсюдженіших схем шахрайства. Особисто у мене була ситуація, коли власник хотів оформити у свого нотаріуса, але відмовився надавати документи, аргументуючи це тим, що його нотаріус і так все перевірить. Ну тут зразу мінус, з такими ми не працюємо. Безпека клієнта і репутація моя особисто тут важливіші. По-друге, треба перевірити самого нотаріуса як ФОП або юрособу, почитати відгуки про нього і так далі. Щоб не вийшло в результаті таке, що цей нотаріус, так званий, у змові із власником шахраєм. По-третє, дуже важливо мати під час завдатку або основної угоди групу підтримки у вигляді того самого юриста або ріелтора. Бо якщо нотаріус почне чинити якісь незрозумілі дії під час однієї з угод, потрібна буде людина, яка розуміється у питанні. І тут я наголошую, що якщо ви вибираєте юриста, то цей юрист має бути профільним, який розуміється на питаннях саме купівлі-продажу житла. У мене була також ситуація, коли прийшов адвокат по якимось кримінальним справам, такий весь розумний і так далі, але в нерухомості він ну ноль взагалі, виходячи із того, що він там розказував всім підряд. Тому така людина може більше нашкодити, аніж принести користі.